Чи зводить вас з розуму, коли не можете знайти щось у своїй майстерні чи на монтажі? Чесно кажучи, я від цього втрачаю розум і найбільше злюся на себе, що не можу раз і назавжди організувати речі у своїй майстерні. Мабуть, тому що пропозиція органайзерів, коробок, валіз, контейнерів і сумок настільки різноманітна, що важко в цьому розібратися. І з побоювання, щоб не вибрати щось невідповідне, я ще недавно зберігав кріпильні матеріали в банках з-під кави. Доброго дня! Мене звати Томаш Красенський. І я дуже добре пам'ятаю часи, коли вершиною майстерних органайзерів були банки від консервів, прикріплені за гвинтові кришки на нижній стороні якоїсь шафки. Золоті чеські руки. Ну, на щастя, це вже в минулому. Гідні замінники для консервних банок доступні в величезній кількості варіантів. Вибір матеріалу, кольору, розміру та виконання залежать тільки від нас. Я б хотів поділитися двома спостереженнями з власного досвіду. Дуже практично, якщо весь органайзер або хоча б якусь його частину можна взяти з собою за межі майстерні. Окрім органайзерів, які міцно закріплені на стіні або стоять на столі, існують також переносні типи, які мають додатково ще й знімні відділення. А найкраще це окремі закриті відділення з можливістю підвішування на пояс. Само собою зрозуміло, що матеріал повинен бути міцним і водночас прозорим, щоб ми могли бачити вміст відділення. У той час, як органайзери призначені для дрібних деталей, компонентів і кріпильних матеріалів, ящики можуть вміщувати більші речі, такі як аксесуари для електроінструментів, а також джерела світла, електротехнічні та монтажні матеріали, контейнери з фарбами та клеями і так далі. Завдання у них, однак, в основному однакове, а саме зручне зберігання майстерного обладнання та його захист від пилу. Тому вони зазвичай виготовлені з прозорого пластику, який для міцності має різний профіль. Ребра жорсткості одночасно забезпечують можливість з'єднання кількох однакових ящиків за допомогою замка, або принаймні можливість їх штабелювання. Я особисто віддаю перевагу окремому зберіганню кожного ящика, тому що дістатися до самого нижнього, коли на ньому стоїть кілька інших, це справжнє випробування. Якщо ви все ж хочете штабелювати ящики, придбайте такі, що мають бічний отвір. Цікавим типом є складений ящик, який у складеному стані займає мінімум місця. При цьому ви легко і швидко отримуєте простір для зберігання об'ємом до 30 літрів, ще й з міцною кришкою. Ідеально підходить для автомобіля і далеко не тільки для інструментів. Я дозволю собі розділити валізи на два основні типи. Першим є жорсткі валізи та кейси, що нагадують наше туристичне спорядження. Їхній внутрішній об'єм ми можемо використовувати на свій розсуд.
Другим типом є валізи, які поєднують об'ємність ящиків з організованістю органайзерів і до того додають здатність легкого транспортування. Валізу, незалежно від форми та розміру, характеризує насамперед якась ручка, а часто також колеса. Перший згаданий тип включає кейси та валізи різноманітних об'ємів і пропорцій, тож ми можемо вибрати найбільш підходящий для конкретної потреби. Практично, коли вони оснащені гумовим ущільненням проти проникнення води та вушками для навісних замків і пломб. Більші варіанти мають, окрім складної ручки, також висувну ручку та колеса для пересування. Високу міцність і довговічність забезпечить якісний пластик, такий як поліпропілен. Частиною водонепроникних валіз є також клапан, який усуває надлишковий тиск або, навпаки, вакуум при закриванні чи відкриванні кришки. Водонепроникна валіза може також служити для безпечного зберігання чутливої електроніки вдома та в дорозі. Валіза може бути також своєрідним гібридом між коробкою та органайзером. Цей тип є найпоширенішим серед ремісників, майстрів на всі руки та любителів майструвати. Як тільки мені потрібно вирушити з майстерні на монтаж, я наповнюю його інструментами, кріпильними матеріалами та різноманітними аксесуарами. Валізи зазвичай пропонують основний нерозділений простір з вкладкою для дрібниць. Їх частиною також є закриті органайзери, які можуть бути або міцно з'єднані з валізою, або знімні. Зазвичай добре мати кілька різних валіз, оскільки склад обладнання відрізняється залежно від типу роботи, яка на нас чекає. Ну, але іноді мені потрібно, образно кажучи, пів майстерні. Тоді стає в нагоді щось об'ємніше. І найкраще на колесах, оскільки наповнена валіза важить десятки кілограмів. Все в одному. Так можна охарактеризувати модульні системи, що нагадують мобільну майстерню. Ми можемо скласти набір відповідно до потреби, тому нам не потрібно тягати з собою напівпорожні ящики, а лише ті частини, які ми заповнюємо. Такий контейнер може також служити як місце для зберігання в майстерні, тому його не потрібно щоразу наповнювати і потім знову спорожнювати. Навпаки, ми можемо завжди мати все необхідне під рукою і в одному місці, як у майстерні, так і на виїзді. Альтернативою валізам є сумки для інструментів. Традиційні шкіряні сьогодні мають конкуренцію у вигляді сумок з міцного текстилю. Вони легкі і в порожньому стані дуже компактні. Добре носяться через плече і формою краще адаптуються, ніж валізи. Хоча вони не захищають вміст так, як оболонка, але для монтажів меншого масштабу є ідеальними. Достатньо вибрати розмір і форму, організацію з одним відділенням або з безліччю кишень, петель і кишеньок, прості або з підкладкою сумки. Окремим типом є сумки на пояс, що нагадують кишеньковий органайзер. Теслярі в Північній Америці не можуть обійтися без них, і наші ремісники також починають їх цінувати. Особисто я використовую такий пояс вже багато років і не можу без нього обійтися. І знову ми маємо вибір між шкірою або синтетикою з різною кількістю та розміром кишень. А на уявній вершині знаходяться сумки з м'яким поясом і плечовими ременями для розподілу ваги інструментів.
Підсумовуючи, немає причин мати хаос у майстерні і постійно щось шукати на місцевості. Можливо, мої поради допоможуть вам з придбанням якогось відповідного системи зберігання, будь то для майстерні або для місцевості.